В топ цей.
Да, ну це все стопудово буде, ну, щось почнеться. Був на Каєрн хтось прийшов заливати, що ми засудили якусь пригоду, що ми там вообще охренели, а там пригоду... Я пограла в пригода топ.
Все, ми в ефірі, ми в ефірі, до речі, ми в ефірі, до речі.
Є! Я пограв в пригода топ. Там все ніхто не бачить.
Так, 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 так.
<laughs> Коротше, засудили буде.
Давайте я зараз, зараз е- оновлю ліночку.
Да, є.
Так.
Арасака обвалив нам стрім.
Да, Арасака обвалила стрім, класика. Ех.
От вам і кіберпанк.
<laughs> Так, що у нас тут?
Наче, наче живе все.
Лінка ж та сама?
Ні-ні-ні, нова, нова, прийшлося перепідняти
Інше.
А, скинеш її?
стрім. А я в цьому зарядив в каналі. Зараз пересилаю.
Ой, ні, це не вона.
От.
Хтось обіцяв зробити хак на «Кохана, ми вбиваємо своїх дітей» чи якесь там українське шоу. Де цей хак? Що таке?
Нема, нема. На жаль, нема.
Я підозрюю, що є багато хаків, які просто не дійшли до конкурсу. Знаєш.
Да, мені теж так здається. Так.
В, в, в цьому виробничому пеклі варяться.
Так, так.
Чути, чути, чутно, чутно. двадцять чотири людини вже дивиться. Супер-дупер пушка ракета.
Все, погнали знову. Погнали знову, все.
Повертайтесь, люди. Повертайтесь, люди. Ми Щас я чатну в новому вікні, щоб видно було. Ну що, будемо вважати, що всі, хто хотів, прийшли, повернулися.
Так, так.
Слабкі від слів.
Ми, ми закінчили на тому, що чудовий хак. Я вітаю переможця срібного, переможців, пробачте, дуже атмосферний, дуже кайфовий, класний е, механіки, класно написаний. Ну, коротше, мінорні зміни і можна видавати. Але що точно можна видавати, так це хак під номером дванадцять. Сашко, відкривай. Щас барабан на дріб.
Барабан на дріб.
Дріб. Я не знаю, як я буду дробити українською.
Дробило одна.
Барабана дробило. І це Діма Журба і Каскар Зачаровані сім принцес.
Це
І я прям бачу, як Сергій хоче. Це подивіться на екран. Ми, звісно, не начисляємо бали за те, що як намальовано і так далі.
за дизайн, але...
Але, ну, кайф. <laughs>
А, "Сім принцес зачаровані". Про що цей хак? Це хак про діснеївських принцес, а, які збираються разом для того, щоб робити свої принцесівські справи. Ну, я коли читав цей хак, я такий думав: "Боже, яка це смакота!" Це для мене, ну, топ один хак був. Я коли, ну, це він просто, е, забирає тебе в інший світ. Він починається з вірша. Цей вірш розміром з поему. Ну, тут дев'ять строф в цьому вірші, який вже тебе в- заносить туди, в, е, в світ діснеївських принцес.
Так, так.
Е, це, ну, ісікай, де принцеси можуть от, е, робити свої справи. Тут чудові механіки, е, чудові стилістично вони перезвані, поцілунок кохання, драматичний момент, мрія, сумнів, е, зірочки дружби. М, біля, е, є оці маленькі, м, маленькі значки, як це називають, маленькі графічні елементи, які ніби від руки дитина намалювала, але вони, блін, так вайбово тут виглядають, хоч ми не оцінюємо це, але, але вони прикольні тут. А, так. М, я, я можу пожурити? Е, можу, трошечки.
Да, все, що хочеш, кажи.
Е, там, де розділ, так, розділ «Як вести пригоду», е, треба поміняти структуру.
Людина вже перемогла, так що. <laughs>
Загалом треба підправити структуру, тому що вона, а, в-, ну, десь неочевидна, десь, е, незрозуміло, який блок читати перший, який другий. От такий, е, такий маленька штука. Потім ще тут камінь, ножниці, папір, вона, е, така більш ситуативна механіка. Е, хто старший сестра, або чийсь супутник стає надокучливим, ну, воно виглядає, ніби це збоку прикручений, е, о, о, оця механіка, тому якщо її ще, якщо буде така потреба, е, дужче її імплементувати, то, то можна щось придумати ще про це. А так, надзвичайно тематичний. У мене, е, про цей хак матюки тут написані в цьому, е, в, <laughs> в коментарі, але хороші, <laughs> в хорошому сенсі.
Так, у мене теж. <laughs>
Я би, я би від себе додав, що, ну, да, ми не, не судимо там за оформлення, але ці, ця напівсрата, напівсрате оформлення, воно настільки, ну, душевне, душевне, воно просто, ну, дуже приємно було читати.
Пейнті намальований є.
Таке, о. Ось, що би я хотів додати, що, знаєте, в мене враження, що той, хто написав цей хак, це, напевно, прекрасний тато, або став би прекрасним татом, ну, бо це, це дуже реально мило. Ще, ще в мене була дуже приємна така ностальгічна нотка, коли я це все читав. Я згадав, як ми з моєю сестрою, передив... молодшою сестрою, кожну суботу передивлялися на ві ейч ес-касеті «Принцесу Лебідь». І от оце просто, муа, це воно. Що я хочу додати, сказати про цей хак, що м- Так, е, дуже просто класна стилізація, описа, описи сумнівів прекрасні, е, хоч нового механу досить мало насправді, але адаптація існуючого дуже цілісна. І він, от знаєте, ну, в мене таке враження, що от кожна точечка ем, системи ідеально з'єднана з усіма іншими е, крапочками, так, з усіма іншими вузлами, і це просто дуже цілісний, дуже ем, атмосферний, тематичний хак в цілому. Е, що би я ще додав, це, дивіться, я хотів просто показати вам е, аркуш персонажа е, і звернути увагу просто на ось ці, ну, сумніви, котрі я вже згадав. Це як ем, поранення, так, в класичному U P K A. І ви просто подивіться, наскільки вони, от кожен із них ем, має атмосферу, як він передає тематику, як він передає жанр. Та? Скуйовджена зачіска, як же все заплутано, збиті підбори, все ж треба рухатись. І це все ти читаєш, такий, блін, це, це все реально мультфільми в стилі Рапунцель, там, Принцеса Лебідь і так далі, і так далі. Коротше кажучи, та, я, коротше кажучи, я е, не очікував, що саме так можна адаптувати U P K A, але воно зроблено дійсно дуже, просто дуже грамотно.
Яблучко з хробаком.
От і все, що я можу сказати.
Це правда. Це хак, з яким всі судді максимально погоджені, що це прям best of the best. Є маленькі придірки, але це настільки неважливо насправді. Ну там, да, бачите, там є вежі і троянди. Що є, що, що, що за що відповідає. Можливо, трішечки не дотягнути кліше оцих діснеївських принцес, бо тут є, наприклад, офігезна механіка, вона називається, здається, поцілунок. Що раз за гру принцеса може обрати собі нареченого принца, він не може відмовитись. <laughs> І він, типу, магічним поцілунком там зробить все дуже добре. От мені не вистачило, знаєте, от клішованих, там, не знаю, принцеса співає з пташечками, садиться собі усюди, і тобі за це щось є, і так далі.
Та, та, та. Але я би додав стосовно пташ...
Мені здається, я я, мені здається, я, я це як принцеса співає з пташечками бачив, тому що він так якось тематично написаний, що мені ці
Кажи, кажи, Сергій, давай, я, я після тебе.
<laughs>
пташечки співали весь час, поки я це читав.
Так, так.
<laughs> Я такий, бо, як це класно взагалі.
Та. І я додам, що тут є офігенна деталь.
О, ні.
Офігенна деталь.
Сашко пропав? Ні.
Знову пропав? Та ні, не може бути. Я, я онлайн, я онлайн, хлопці.
Все, все нормально, все нормально, я пролагала.
Ні, та. Дивіться, офігенна деталь, котра мені дуже сподобалася, це те, що у принцес тут є ці їх супутники. Типу, от класичні там, знаєте, якісь, як в цьому, як в Аладдіні, наприклад, у, у принцеси Джасмін там за нею літав цей, ну, типу, ну, точні, точніше не за нею, так, а типу за парою там Аладдін, там був попугай і там був, була мавпочка, так, у них, котра за ними бігала.
Олені там. <laughs> Тігр.
Так само в цьому, в «Принцеса і чудовисько», так, там же ж був от цей е, годинник, здається, ну там якісь прибори, от оці ем, інтер'єру, котрі там живі за нею бігали. От це офігенно, це настільки муа, ідеально просто.
Сондер, є що сказати?
Е, Хак дійсно крутий, хоча здається, типу, ну, про принцес, кому це буде цікаво грати, ну, як чоловіку, який це читав, але воно дійсно <laughs> конденсує, концентрує весь цей, всі ці фільми, які ви по-любому дивилися діснеївських принцес, і воно якось відчувається цілісно. Окремо мені дуже сподобалось, що в момент прокачки там є приклад того, як ти описуєш, чому ти став сильнішим, і там є оця пісня з Мулана, е, I'll make a man out of you, то просто, ну, типу, це хоч бери і хором співай за столом, бо воно дуже круто. Хоча дійсно за дизайн ми не давали додаткових балів, але, ну, людина дійсно доклала зусиль, і це видно, наскільки вона за це парилась. Людина, яка просто пише хак, вона, ну, від балди, вона не буде таке малювати, просто бо їй нудно. Це прям видно старання.
Душа. Ну що, ми зовсім забули сказати.
І...
А, кажи.
І, та, я, я би просто сказав, що ну, тут дуже класно, що е, оцей от розділ «Як вести пригоди» е, дуже, коротше кажучи, дуже класно пояснено ведучому, котрий не дивився кожну суботу «Принцесу Лебідь», як провести пригоду про діснеївську принцесу.
Такі існують.
Ну, дуже-дуже класно, дуже грамотно, дуже грамотно.
І цей хак зайняв перше місце, і він отримає... Що, Саш, розкажи.
Реліз, повноцінний реліз від видавництва M вісімдесят сім Games. Автори, будь ласка, зв'яжемося з тобою, подумаємо, як це зробити в тому форматі, в якому ти захочеш, без всяких очікувань, так, котрі ми на тебе вивалимо. Поговоримо, вирішимо, як це краще зробити, в якому форматі, скільки зусиль ти хочеш, не хочеш докладати, як це реалізувати. І спробуємо видати цей хак, бо він заслуговує на те, аби люди могли його купити, потримати в руках. Це, це дуже класно.
Вітаю, вітаю, це, ну, блін, дуже круто. Але, да, давайте поаплодуємо першому місцю, але це не все. Той самий сюрприз.
Так.
Насправді, у нас є два хаки, у яких різниця там мікроскопична. Тому рішенням, рішенням суддів і саме одного судді, який це все буде розгрібати, у нас два переможця на першому місці.
нуль нуль вісім. нуль нуль вісім.
І другий, Сашко, будь ласка, номер десять. Андрій Дябчик, казковий крутіш.
Ось.
Друзі, два хака буде видано. Сондер, давай, ти хотів? Розказуй про нього.
Е, хак, е, як, як би це не виглядало іронічно, але хак про козаків, про українську культуру, про ці от мультфільми, як козаки там робили сто п'ятсот цих подвигів. І... Але цікаво, що і інші є приклади фільмів для натхнення, як там «Вечора на Івана Купала», «Пропала гармата» і «Безславні кріпаки».
Грамота, грамота, грамота пропала.
Тут цікаво, грамота, да. Е, А, це я неправильно прочитав, це в мене зір поганий. Е, ну, хоча, може, такий буде. Е, так, ну це хак чисто про козаків, про їхні подвиги, як вони борються з темними силами, з якимись там чортами, і розказують свої ці байки в, е, шинках, і оце все роблять. Хак дуже атмосферний, причому на десь двісті відсотків, і терміни кльові, які не змушують тебе, в принципі, задумуватися. Ти знаєш, що шабля – це щось бойовий, е, атрибут, люлька – це щось роздумувати на інтелект. Є і байка, і доля, ну, тобто воно само за себе говорить, тобі навіть не треба пояснювати окремо. В тебе замість пунктів здоров'я є сорочка, яка може пірватися, і само зрозуміло, що якщо сорочка розірветься повністю, ну, гайки тобі. Е, і камінь, ножиці, папір обіграний, мені сподобалось, що ти можеш, е, з темним цим чортом зіграти в чугайстер, навіть окремо спеціально придумав автор, е, заміну цьому терміну, і можна виторгувати собі щось, е, хороше. Єдине, що мінусом нема наслідків серйозних, ти просто не можеш повторювати цю перевірку знову певний час, тому якось немає цікавого такої інтриги. Тобто можна спробувати, получилось, не получилось, ризиків особливо немає. Але класно є і чутки, е, про що про тебе говорять, і вузли між персонажами, тобто додає ролеплею цей прошарок, тобто що ви одне з одним як контактуєте, що це не просто там ми дружимо, а навпаки, що ви там одне одному заздрите по якійсь причині, чи у вас якась там конкуренція, ще чогось. І прокачка навіть є, що теж не в кожному хаці було зустріну, а я от таке люблю. І вона може бути не зовсім і корисна, тому що ти там роки беруть своє, ти там старішаєш і зменшуєш характеристику, або навпаки, щось інакше з тобою більш позитивне трапляється. Тут є банально все, є приклади гри, є таблиці, є лист персонажа, який не був обов'язковий в принципі, але він дозволяє зрозуміти, як це все сформульовано. Прям, ну, дуже вивірений, класно зроблений хак. Особливо не було до чого придертися, якщо навіть сильно захотілося.
Я хочу о, дуже додати, що це один з небагатьох хаків, е, в якому прописано, як грати в це не ваншот. Тобто цей хак підрозуміває під тому, що під собою, що ви будете грати кампанію. І це там механіки якраз є заточені під це, і вони класно зроблені, класно працюють. Тобто, ну, вообще.
Тут, е, ця ме- е, механіка, де потрібно вигадати вдалу примовку чи згадати прислів'я. Ну це довбане золото.
А, так, от
Це просто, ну це так смачно.
це, це супер штука.
І є таке, та? І я вам хочу з-, сказати, хто був на, ем, на відкритті цього конкурсу, я дав вам маленьку підказку, як його виграти. Я вам сказав, потрібно в референсах додати безславних кріпаків. Людина додала, людина виграла. <laughs>
<laughs> Я від себе хочу додати, що ем, це, по-перше, ем, я коли читав цей хак, я звернув увагу на наскільки грамотно організований простір цього хаку, наскільки він насичено заповнений корисними деталями.
Ох.
І це, знаєте, дуже рідкість, коли от ти читаєш текст, і там, ну, фактично нема булшита. Ну, тобто, кожен рядок, кожне слово, кожне речення, воно несе якийсь цінний зміст для, ну, для цього хаку, майже немає води. Реально на всі сто відсотків використаний увесь простір, котрий був ем, ну, якби об'ємом, так, лімітом для, для конкурсу. Це мені дуже сподобалося. Ем, що ще скажу, це дуже влучні атмосферні адаптації характеристик, механік. Камінь, ножниці, папір грає теж дуже доречно, працює на атмосферу гри. Там єдиний момент, що мені здається, що наслідок можна би було трошечки серйозніший дати за цей провал. Але, ну, нічого. Там же ж, якщо не помиляюся, ти граєш в камінь, ножниці, папір з чортом. Ти можеш, чи з, ну, з нечистою силою, типу, і можеш її обдурити, якщо я не помиляюся. Правильно, guys? Чи я щось тобі...
Так, так, так. Ну, щось від них вимагати можна щось на свою користь.
Та-та-та. Та-та-та. Та. А, але проблема в тому, що якщо ти програв, то, ну, фактично там, по-моєму, нічого особливого не відбувається, ти просто не можеш повторити цей трюк ще раз. Мені здається, що було...
Так, три дні, три ночі не можеш повторити, і все.
Та, от, от мені здається, що якби наслідок за провал на ка ен пе був ем, серйозніший, було би цікавіше. Що ще додам, це м- те, що вже згадано, можна грати в повноцінній кампанії. І оце класна, класний баланс, бо е, хак, він такий казковий, він ем, про таку романтизовану міфологічну козаччину з байками, з якимись оцими небилицями, як там чорта обманюють на перехресті і все таке. Але в той же час ти цілком бачиш досить глибоку, вдумливу кампанію, котру можна зіграти по цьому хаку. І тут навіть є така штука, як ем, шрами ті самі, так? Чи, наприклад, як вони, як, як ти можеш ем, будувати зв'язки між персонажами за допомогою вузлів. Це от щось, що мені нагадало ці бонди, наприклад, з Dungeon World, що, що тебе поєднує з іншими козаками, так, у вашій пачці. Коротше кажучи, дуже-дуже добротний на сто відсотків.